Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Розмова студії». І сьогодні гість передачі – заступник голови Полтавської обласної ради Олексій Чепурко. Вітаю вас, Олексію Григоровичу.
Доброго здоров'я.
Розпочалася підготовка до чергової сесії Полтавської обласної ради. Які питання винесено на розгляд? Про що сьогодні йде мова?
Департаменти військової адміністрації подають проекти рішень. Вони стосуються життєдіяльності різних напрямків. Це і охорона здоров'я, це і освіта, це екологія. Є певні проекти рішень управління комунального майна обласної ради. Переважно це питання, які регулюють діяльність різних комунальних закладів чи комунальних установ, підприємств. Це реорганізації, це так звані укрупнення підприємств, які ми проводимо регулярно для скорочення витрат на адмінперсонал. Багато питань, що стосується охорони здоров'я. Це буде чергова сесія, планова. Скоріш за все, що бюджетні питання розглядатись на ній не будуть, але все залежить від проєктів рішень військової адміністрації. На наступному тижні будуть поетапно проводитись депутатські комісії. На комісіях будуть підтримані, рекомендовані або не рекомендовані ті чи інші проекти рішень, і в сесійній залі депутати визначаться стосовно тих пропозицій, які на розгляд депутатського корпусу внесе військова адміністрація.
Вже є дата проведення сесії?
Зараз проводять консультації з головами фракцій. Голова е, з головами фракцій проговорить. Є різні дати, але до кінця місяця, я думаю, що ми сесію цю проведемо.
Угу. На обласному рівні розроблено комплексну програму поводження із твердими побутовими відходами до дві тисячі тридцятого року, якщо не помиляюся. І заплановано в рамках цієї програми побудувати три сміттєпереробних заводи. Один з них, який буде обслуговувати місто Полтава, міську територіальну громаду. На якому етапі реалізація цієї програми і загалом перспективи її реалізації?
Ну, проблема поводження з твердими побутовими відходами, вона не нова. Полтавці і особливо жителі селища Макухівка не один десяток років вже потерпають від наближення до міського сміттєзвалища. Такі самі проблеми, можливо, там менш глобальні, але є проблеми в усіх О Т Г нашої області.
Угу.
І коли ми з вами там можемо їздити по е, різним О Т Г, іноді ми бачимо і несанкціоновані звалища, і е, практично в кожної О Т Г є проблема е, поводження з цими побутовими відходами. Ще до повномасштабного вторгнення разом з міжнародними партнерами, з компанією джі ай зет була розроблена стратегія Е, Підключались туди фахівці нашої Полтавської політехніки. І була розроблена така програма і, відповідно, бачення, як ми будемо відбирати тверді побутові відходи, як ми їх будемо сортувати, і, відповідно, після проходження всіх етапів сортування будемо захоронювати те сміття, яке не підлягає переробці. Так от якраз дійсно було розроблено, що на території Полтавщини буде три місця для складування от цих уже відходів, які не, не можуть пере, перероблятися. Відповідно, в, так само будуть місця, де встановлені сортувальні лінії, і е, О Т Г буде відбирати максимально там пластик, е, папір, скло, е, ну тобто все, що може вторинно перероблятись, і те, що не, неможливо для переробки, буде захоронюватись.
Угу.
На превеликий жаль, після повномасштабного вторгнення ці процеси трішки призупинились, бо е, ми завжди говорили про інвестиційну складову і про будівництво і закупівлю сортувальних ліній, і будівництво сміттєпереробного заводу за інвестиційні кошти. Зрозуміло, коли в нас зараз війна, то інвестори дуже обережно ставляться до перспективи вкладання сюди коштів, і цей процес трішки загальмувався. Але це не говорить про те, що ця проблема не актуальна, і вона зараз достатньо е, широко е, розглядається в колах інвесторів, які все-таки дивляться на Україну як на державу, в яку вони будуть вкладати свої кошти. Полтава Теплоенерго зараз е, так само з міжнародними нашими партнерами розробляє певний план стосовно пропозицій щодо будівництва е, заводу. Ну, він е, в народі він називається сміттєспалювальний, але це будуть сучасні технології, які будуть давати можливість теплоенерго отримувати теплоносій, тобто гарячу воду від спалювання сміття.
Угу.
Це екологічно е, чиста історія, тобто не буде викидів і не буде забруднення е, навколишнього середовища з одного боку. З іншого боку, це дасть змогу нам е, все-таки підходити і до питання е, тарифів, і до питання е, надання своєчасної якісної послуги безпосередньо самим теплоенерго. Це паралельний процес, тобто ми не зупиняємо інші перемовини з іншими інвесторами, а от просто викремили в окремий напрямок е, роботу теплоенерго. Якщо нам вдасться все-таки побудувати завод, який буде допомагати теплоенерго надавати послуги з гарячої води, з теплопостачання, то, як то кажуть, ми уб'ємо двох зайців і отримаємо менший тариф і більшу якість послуги.
Оцей завод, про який ми говоримо, на базі теплоенерго, разом з теплоенерго, це буде спільне підприємство, це буде комунальне підприємство, це буде приватне?
Дивіться, є, є, дивіться, є, є різні варіанти. Якщо це говорити про комунальне підприємство, тоді ми з вами ж розуміємо, що тоді це кошти потрібні з бюджету. Таких коштів немає зараз ні в обласному, ні в міському бюджеті, ні в державному.
Тому ми можемо говорити про інвестиційну складову, бо е, спалювання того самого сміття, там буде не тільки підігрівання води, наприклад, там може бути вироб, е, виробництво електроенергії, що так само може зацікавити інвестора. Тобто ми повинні тут, е, скажімо так, врахувати побажання і інвестора, який захоче свою інвестицію відбити і щось заробити. З іншого боку, е, теплоенерго, яке повинно бути надавати послугу якісну, своєчасно і за меншою ціною, ніж це є ціна від спалювання газу природнього в наших котельнях. Тому тут от буде такий симбіоз, скажімо так, врахований побажань і інвестора, і комунального підприємства.
Питання благоустрою Полтави. Нагадаю глядачам, що ви є членом Полтавського міськвиконкому. Знову чимало звернень від мешканців міста, нарікання на сміття, траву і так далі. Чи є у міськвиконкому певні важелі впливу на ту ситуацію, щоб її вирішити, і, власне, чому таку ситуацію маємо?
Ну, дивіться, ми маємо цю ситуацію, бо це відношення бувшого міського голови до міського господарства і до всіх тих механізмів, які працюють в міському господарстві. І якщо е, зруйнувати одне, друге, третє комунальне підприємство, позвільняти професійних людей, попризначати абсолютно випадкових людей на посади, які і на підприємства, які відповідають за життєдіяльність міста, то рано чи пізно це призведе до того колапсу, який є зараз. І хоча вже там декілька місяців немає міського голови, справа його живе. Секретар, який був при ньому, абсолютно так само бездарно управляє. Ми до, до сьогоднішнього дня не бачимо там, наприклад, заступника е, міського голови з питань житлово-комунального господарства. Тільки ось буквально недавно вони спромоглися, призначили нового начальника управління житлово-комунального господарства. Тому ми бачимо з вами неприбрані дороги, ми бачимо з вами забиті ливнівки, ми бачимо з вами непокошену траву, іноді ця трава вже, ну, більше людського зросту. Ноу-хау і взагалі, ну, на мій погляд, це, ну, в принципі, ганьба для, для нашого міста, це от ці копиці сіна по, по Полтаві, які там, я навіть не, не втримався, фотографував, в соціальних мережах викладав, бо, ну, знаєте, коли ми, там, коли я їжджу до мами в село, то і, і, і там в селах стоять копиці з сіном, то це якраз те, що має бути в селі, бо там люди випасають худобу, заготовлюють собі сіно на зиму, але коли ми їдемо по центральній частині міста, І, і ми бачимо таке, то це говорить про те, що абсолютно ті люди, які займають певні посади, які відповідають за благоустрій е, в Полтаві, вони просто протирають штани і вони не відповідають займаним посадам і тим зарплатам, які вони отримують. Чи може на це вплинути виконавчий комітет? Виконавчий комітет може якраз на це вплинути. Але коли в виконавчому комітеті е, не буде людей, які продовжують справу е, Мамая і Мамаївщини, тоді там можна буде щось змінити. Але на сьогоднішній день ми бачимо ситуацію, що всі заступники міського голови, які працювали при Мамаєві, вони працюють далі. Начальники управлінь, які при ньому працювали, вони працюють далі. Є інформація, знову ж таки, що він як керував містом, так і керує через цих заступників, і вони зараз їздять на наради не до Карпова, а до Мамая, і, в принципі, в цій ситуації нічого не змінилось. І ще раз, ми матимемо ще більші проблеми з ливнівками, бо зараз це все сіно, потім листя, потім оцей пісок, який під бортом, весь він буде в ливнівках, і ми на осінь, на зиму матимемо серйозні підтоплення і перекриті дороги, бо по ним неможливо буде їздити. Ми матимемо проблеми з комунальними підприємствами, бо в нас вже на сьогоднішній день не вистачає транспорту для вивезення сміття. І ми всі з вами бачимо переповнені баки сміттєві, ми бачимо негабаритне сміття е, на майданчиках. Ми бачимо на е, віддалених територіях, от я періодично по, по старій пам'яті, я все рівно роблю об'їзд міста. Я дивлюся, де, що, як і, і куди. То я бачу зараз катастрофу. Я вже мовчу про некошені там узбіччя, про нелатані ями. Ми вже забули в Полтаві, що таке розмітка, що таке пішохідний перехід, де видно, що, що це пішохідний перехід. Але вже, вже наскільки деградувала комунальна система, що я не знаю, чому полтавці так от спокійно до цього ставляться, можливо, звикли. Але ну, це процес, який треба змінювати, бо чим далі, тим буде гірше. Я не знаю, чим влада буде прибирати взимку. Я, от, я абсолютно не розумію, бо я, я знаю, що немає жодної одиниці техніки, не закуплено поки ще жодного кілограма солі і, і піщано-соляної суміші. Я не знаю, скільки там на залишках. Я дуже сподіваюся, що на наступному засіданні виконавчого комітету ми піднімемо це питання. Я хотів би почути, як готова е, влада до зими. Бо ви знаєте, що готуватись до зими треба влітку. На сьогоднішній день все це провалено.
І раз ми пішли по комунальним проблемам, питання транспорту, знову йде мова про збільшення вартості перевезень. Ті валідатори, які ми довго згадували, про які дуже багато говорили, знову ж таки, встановлення їх відтермінували, назвемо це так. В чому проблема і як її вирішити?
Хотів би зауважити, хотіли відтермінувати. На минулому Засіданні виконавчого комітету нам принесли проєкт рішення про те, що ми маємо продовжити термін встановлення валідаторів у цієї компанії, з якою підписана угода, ще на рік. Ми, на рік вже раз було продовжено і знову ще, ну, ще, ще на один рік. Я задав питання і головуючому, і тому, хто доповідав, що на якій підставі і чому це підприємство не забезпечило до сих пір е, всі маршрутні засоби валідаторами. Вони почали говорити про те, що у нас війна, що вони там не можуть десь отримати. У мене склалось враження, що ця компанія, вона просто не, не в змозі виконати е, умови договору. І для того, щоб у міста не було можливості звернутися в суд, е, бо компанія не виконує умови договору, і це є підставою для розірвання цього договору. Так от, щоб е, місто не мало змоги звернутися в суд, нам підсовують проєкт рішення, яким ми добровільно продовжуємо ще на рік, і тоді у міста не буде підстав е, звернутися до суду. Я вийшов з вимогою е, цей проєкт рішення не розглядати. І, е, ну, треба віддати належне і е, міській владі, і, і іншим членам виконавчого комітету. Вони пішли на, на, на мою вимогу, і цей проєкт рішення не був прийнятий. Тому на сьогоднішній день та компанія, яка має встановлювати валідатори, вона має чіткі терміни, і ми його на рік не продовжували.
І тут якби ключове слово «має». Те, що ви не прийняли рішення, не означає, що...
Має, але вона... Але, але так, але, на жаль, ця компанія не встановила валідатори. Вони говорять, що там зараз війна, вони не можуть там отримати ці валідатори з Китаю, бо є якісь там проблеми з постачанням. Ми всі з вами допомагаємо армії, ми всі донатимо, практично всі отримували якісь або там чи мавіки, чи інше якесь обладнання з того самого Китаю. Всі ми знаємо, що абсолютно спокійно звідти товари йдуть і різні компанії їх сюди доставляють. Тому якщо є бажання, є можливості, тут, скоріш за все, що ця компанія просто не тягне. Ця компанія пов'язана з бувшим міським головою. Очолює цю компанію, засновником цієї компанії є бувший депутат від політичної партії бувшого міського голови. Тому я думаю, що це така в них спільна якась історія. І всі полтавці своєї кишені платять цій компанії за ту роботу, яка вона не виконує. На сьогоднішній день вона не виконала умови договору. Я думаю, що прийде час, зміниться влада в Полтаві, і ці компанії все-таки зададуть питання, дадуть короткий термін, місяць-два. Якщо за ці два місяці вона не реалізує ті е, плани і ті домовленості, які в неї є з міською владою, цей договір буде розірвано.
І?
І буде нова компанія, яка буде реалізовувати цю історію. Або так, як ми тоді ще планували, коли я був заступником міського голови, що можливий варіант, коли це буде робити комунальне підприємство.
І оскільки ми, знову ж таки, вже говоримо про зміну влади, про нову владу, про те, що все зміниться, криза міської ради. Є звернення групи депутатів двадцяти чотирьох про проведення сесії позачергової з порядком денним переобрання секретаря Полтавської міської ради. На вашу думку, як воно і коли все е, скінчиться, чи вірніше, як будуть розвиватися оці події навколо обрання нового секретаря? І я так розумію, це буде певна зміна влади.
Дивіться, перше ключове. Стосовно кризи в міській раді. Я не бачу ніякої кризи. От дивіться, е, зміни до бюджету прийняті. Програми, які дозволяють реалізувати задум влади стосовно сфери житлово-комунального господарства, стосовно сфери охорони здоров'я, стосовно там освіти, культури, спорту. Всі ці програми проголосовані. Все, що влада просила, депутати проголосували.
Влада просила сто двадцять питань порядку денного було.
Дивіться, я зараз говорю про життєдіяльність. От що стосується е, фінансування шкіл, садочків, медичних закладів, ремонту ліфтів, доріг, парків, встановлення зупинок, все, що влада просила, депутати їм затвердили і проголосували. Крапка. Це факт. Тому ці всі е, розмови про те, що ми не косимо траву, чи ми не асфальтуємо дороги, чи ми не носимо розмітку, чи ми не, не вкручуємо лампочку в фонарі, який перестав горіти рік назад, все це від лукавого, бо депутати за це все проголосували. Так, є певні питання, наприклад, там земельні, питання сумнівного продовження там якихось мафій і так далі, яке не стосується по великому рахунку пересічного громадянина. Це стосується там різних е, бізнесменів, хоча є питання, які, безумовно, бізнесу так само важко, їм треба допомагати. Але всі ключові питання, підтримки військових, наприклад, все це депутати голосують. Тому я б не говорив би про кризу. Є е, нерозуміння більшості депутатського корпусу дій е, на сьогоднішній день секретаря, виконуючого обов'язки міського голови. Незрозумілі дії. Бо коли е, голови фракції, наприклад, домовляються з секретарем, що він підпише розпорядження про скликання чергової сесії, сесія буде офлайн, тобто жива, депутати прийдуть в сесійну залу і будуть спокійно працювати. Вони на погоджувальній раді домовляються про це. Секретар виходить з погоджувальної ради, заходить до себе в кабінет і підписує розпорядження про сесію в інтернеті через систему «Голос». Зрозуміло, що депутати реагують таким чином, що вони не прийшли просто до нього на цю сесію. Хоча наступного дня була проведена сесія, всі ключові питання були проголосовані, і життєдіяльність міста абсолютно ніяк не паралізована. Тепер, що стосується ініціативи депутатів.
двадцять чотири депутати, наскільки мені відомо, тобто потрібно чотирнадцять, ну мінімальна кількість, але на сьогоднішній день двадцять чотири депутати звернулись до секретаря міської ради з вимогою провести сесію з питаннями порядку денного звільнення секретаря міської ради і обрання секретаря, ну іншого секретаря міської ради. Це абсолютно їхнє право, бо секретар якраз та людина, яку обирають депутати для того, щоб ця людина організовувала робочий процес в раді. Якщо міського голову обирають люди, то секретаря вибирають собі депутати. Із числа депутатів своїх колег вони визначаються, що ця людина буде секретарем. Колись визначились депутати, що Андрій Карпов буде секретарем Полтавської міської ради. Зараз депутати зрозуміли, що за, там, за два з половиною роки ця людина не справилась з покладеними на них, на нього обов'язками. Тим більше зараз він виконує обов'язки міського голови. Тобто функціонально, адміністративно, там, не знаю, проф-, професійні якості не дозволяють йому бути повноцінним керівником міста. Ми бачимо, що відбувається зараз в Полтаві, ми бачимо, що ну, ну просто вже ми, ми, ми дійшли до якоїсь межі, за якою це вже буде не обласний центр, а, вибачте мені, там, ну, взагалі там, не хочу ображати села там і хутори, але ну, це не, це не рівень той, який ми зараз маємо в Полтаві. Тому вони прийняли рішення і вони хочуть вибрати собі іншого секретаря. По е, законодавству у е, секретаря є чотирнадцять днів для скликання сесії. Якщо протягом чотирнадцяти днів він цю сесію не скличе, депутати її скличуть самі, проведуть сесію, виберуть собі іншого секретаря і будуть працювати далі. Абсолютно спокійний робочий процес.
Добре, давайте підемо таким шляхом. Андрій Карпов не скликає сесію.
Тоді депутати, на, як тільки закінчується термін чотирнадцять днів, депутати проводять збори, визначаються з датою сесії, обирають собі головуючого на цій сесії і проводять благополучно цю сесію.
Угу.
І порядок денний, який вони, який вони затвердять, а це зняття секретаря і обрання секретаря, на цій сесії проведуть. Mm-hmm. Я думаю, що після цього, як вони це зроблять, буде наступна сесія, так звана кадрова, яку всі очікують. Бо я глибоко переконаний, що заступники міського голови, більшість цих заступників, які працювали з Мамаєм, вони працювати не будуть і не повинні. Політичні сили, я знаю, що вже зараз ведуть консультації, і заступники міського голови будуть замінені. Будуть нові прізвища, від яких політичних сил ми це все з вами побачимо. Але вже на сьогоднішній день зрозуміло, що, ну, я, я не буду там їх, здається, сім у нас заступників міського голови. Я думаю, що з семи заступників міського голови, ну, мінімум п'ять е, втратять свої посади і там будуть інші прізвища.
Давайте тоді назвемо два прізвища, так буде легше, хто залишається.
На сьогоднішній день є розмови про те, що може залишитись на посаді перший заступник Так.
Валерій Пархоменко,
І е, я не знаю, е, яка буде ситуація з заступником, який координує е, роботу юридичного департаменту. От я просто не знаю.
Віталій Нікіпілов.
Але по решті заступників, я так розумію, з того, що я знаю, що е, заміни будуть.
Угу. Давайте поговоримо про вашу політичну тоді силу. Е, я так розумію, представники е, рідного міста, а ви є головою Полтавської міської організації «Рідне місто». Вони також були підписантами цього листа. Я так розумію, що вони увійдуть в своєрідну таку коаліцію, цю наступну. Е, ваша політична сила претендує на що?
Ми говорили неодноразово, я ще раз офіційно говорю про те, що представники від політичної партії «Рідне місто» не претендують і не будуть займати ніяких посад в виконавчому комітеті, мається на увазі заступників міського голови, начальників управлінь, там, заступників начальників управлінь або навіть там в комунальних підприємствах. Ми готові допомагати новому секретареві, який буде обраний. Це на сьогоднішній день не секрет, це представник від політичної партії «Слуга народу».
Це Катерина Ямщикова.
Є зараз проект рішення стосовно Катерини Ямщикової. Якщо він буде підтриманий депутатами і проголосований, то це буде Катерина Ямщикова. Ми готові допомагати. Ми почуємо ті пропозиції по заступниках, які мають бути проголосовані депутатським корпусом. Якщо там не буде суперодіозних прізвищ, і ми поговоримо з цими кандидатами і побачимо, яким чином вони будуть розвивати ті чи інші напрямки, ми за них проголосуємо, ми їх підтримаємо.
Серед цих кандидатів не буде представників вашої політичної сили.
Не буде представників рідного міста. От багато хто говорить про те, що рідне місто воює за владу, знову там хочуть там до корита, і отакі якісь речі. І ще раз наголошую, ми не будемо делегувати представників у владу. Наш депутатський корпус працює ефективно, ми відвідуємо всі комісії, ми на них активні, ми пропозиції свої вносимо, до кожної програми ми вносимо пропозиції. Ми голосуємо на сесіях, якісь речі підтримуємо, які, якісь ні, але якщо ми не підтримуємо, ми аргументуємо, чому ми не голосуємо за ті чи інші речі. І ще раз наголошую, ми готові допомагати політичній силі «Слуга народу», яка е, делегує свого представника на посаду секретаря.
Олексій Григорович, я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Я бажаю вам плідної роботи. Я дякую нашим глядачам за увагу.
Дякую вам.
Побачимося.